Цієї ночі Запоріжжя знову прокинулось від гучних вибухів. Місцеві розповідають, перші звуки почули близько опівночі.
Ну, где-то я видел глазами, собственно, 5-6 взрывов точно. Вспышки, прям взрывы. Взрыв 3 секунды и звук. Взрыв 3 секунды, ну прям я уши <laughs> затыкал, потому что бахает нормально.
Один з ворожих снарядів влучив на територію місцевої автостоянки та автомийки. У цей час тут перебував охоронець. Пан Євген згадує, знаходився у сторожці, коли почався обстріл. Відразу ударною хвилею вибило вікна, а скло полетіло прямісінько на нього.
Ощутил, как говорится, все прелести взрывной волны, вспышка, громкий удар. Вот. Ну, не сильно, но травматического действия на себе было ощущение нехорошее. Слава богу, стекла пролетели мимо меня, но засыпало стеклами уже на излете. Локоть забит и маленькое повреждение на руке. Так, абсолютно все в порядке.
Снаряд влучив біля автомийки, яку вщент зруйновано. Тепер на цьому місці вирва глибиною близько 4 метрів. За словами слідчих, окупанти обстрілювали місто ракетами С-300. Поряд з автомийкою стояло понад 40 припаркованих цивільних авто, і всі вони зазнали суттєвих пошкоджень. Машини, які виявились далі від місця прильоту, постраждали менше. Ті, що були поряд з епіцентром вибуху, ремонту не підлягають.
Пока в шоке, а так не знаю.
Олександр каже, ніколи й подумати не міг, що ворог буде гатити по стоянці. Чоловік завжди залишав тут два свої автомобілі. Внаслідок обстрілів в одному авто пошкоджений бампер та вибите скло, а інше перетворилось на металобрухт.
Да все сломали, что тут целого тут ничего. Салон чудом целый остался. А так, что двери, стекла, весь кузов. Ну, он весь удар на себя принял, получается. И ничего хорошего. Но то тоже вторая моя.
Ударною хвилею пошкоджено й кілька десятків машин з автосалону, який розташований поруч. Також руйнувань зазнали 10 багатоповерхівок та 9 будинків приватного сектору. Там вибило вікна та зірвало покрівлі. Ірина Бондар, Сергій Чалий, телеканал МТМ.